П'ять речей, які б я зробив, щоб покращити свої навички комунікації. Перше, слухай більше, ніж говориш. Якщо ти в бесіді з малознайомими людьми будеш активним слухачем, то це викличе більше довіри, і за рахунок того, що людина зможе повністю розкритись, їй буде комфортно комунікувати з тобою. Тому старайся не перебивати та вислуховувати людей повністю до кінця їх думки. Друге, став відкриті запитання. Коли ти даєш змогу людям виговоритись, замість того, щоб відповісти просто так чи ні, то це максимально прибирає дискомфорт у комунікації. Третє, практикуй small talk. Якщо ви зустрінетесь з людиною по роботі або це буде робочий зідзвон, то, перекинувшись якимись рандомними фразами про погоду або просто про якісь особисті справи, це сильно розрядить обстановку і створить таку комфортну атмосферу. Четверте, виведи своїх паразитів. Слова коротше, типу, звуки А, О, Е, які створюють додатковий дискомфорт та заповнюють паузи, але насправді краще промовчати дві-три секунди, чітко сформувати свою думку та гарно її сказати. І п'яте, найголовніше, найкрутіший лайфхак, який допомагає просто завжди і дуже мало хто його використовує. Якщо ти його запам'ятаєш та будеш використовувати, то ти будеш в шоці. Запам'ятовуй особливості кожного свого співрозмовника. Умовно, якщо твій співрозмовник розповідає тобі невеличку особливість свого життя, умовно, та зараз я зайнятий, я в дорозі, я їду до своєї мами на день народження. Ти маєш запам'ятати цю інформацію та потім в наступній бесіді запитати в нього, як все пройшло, як твоя мама і так далі. Йому буде дуже приємно, що ти для нього не простий співрозмовник, з яким він поговорив, все забув і думає тільки про себе, а що ти запам'ятовуєш його особливості, і це створить надзвичайно дружню атмосферу. Це працює просто зі стовідсотковою вірогідністю, тому якщо ти застосуєш це у своїй комунікації, всі твої співрозмовники будуть вважати тебе мало не найкращим другом. Можливо, ми з тобою більше не зустрінемось, тому обов'язково підпишись на цей аккаунт та збережи собі цих п'ять лайфхаків.